Привіт ще раз. Ну що ж, сьогодні простими словами про серйозні речі. Що таке віра? Е, як з різних точок зору подивитися на віру? В що ми віримо? Навіщо нам потрібна віра? Дуже коротесенько, абсолютно, просто так, щоб зрозуміти. Коротенько, серйозно, серйозні речі, простими словами. І так, що про віру говорять, наприклад, в Кабалі? Е, є такий ізраїльський кабаліст, е, член Всесвітньої ради мудреців. Він засновник е, різних е, інституцій кабалістичних, вивчення кабали, але це не настільки важливо. Якщо вам буде цікаво, Google вам допомогу, YouTube теж вам допоможе, будь ласка. Називається він Міхаель Лайтман. Що ж говорить така велика людина, член Всесвітньої асоціації мудреців про віру? Щоб не сплутатися у визначеннях, я все ж таки буду підглядати до свого нотатника, тому що, готуючись, мені би не хотілося зараз перевернути бодай же якесь слово, тому що є важливо про те, як говорять люди конкретно про такі серйозні речі. І що ж Міхаел Лайтман говорить про віру? Що віра – це відчуття високого ступеню, вищої інформації, відчуття з рівня розвитку людини. Тобто він посилається і пов'язує віру з відчуттями. Пам'ятаєте, у своєму коротесенькому ролику на групі я говорила про те, що я особисто вважаю, що віра, що завгодно, і зараз буде безліч прикладів, це енергетичний зв'язок, це така собі канал, пуповина. Наприклад, коли мама єврейка посилає дитину до школи, вона вірить у те, що її дитина найкраща, наймудріша, найрозумніша, і це їхній фундаментальний традиційний підхід до дитини.
В їхній релігії їхні дітки найрозумніші. Навіть якщо воно не гарне, те дитя, вибачте, що я так говорю, ну, не симпатичне, не, не найсимпатичніше, але воно для кожної мами, для українки, для росіянки, для грузинки, воно для кожної мами своє дитя є найкраще. Для когось воно не симпатичне, але її підхід і її неймовірна віра – це такий енергетичний сильний зв'язок, який, який дає цій дитині неймовірну міць, силу і впевненість у собі. Ще сорок років тому, я пам'ятаю, я сама родом з невеличкого города, з невеличкого міста України. Найкращі гінекологи – це були євреї. Найкращий ювелір – це був єврей. Найкращий стоматолог, дантист – це був теж єврей. І колись так було. Але я не тут не для того сижу, щоб розказувати, який єврейський народ найкращий. Ні, це просто моє бачення їхніх традицій і релігії в їхніх традиціях. Тобто, якщо повернутися назад до цього Міхаела Лайтмана, він говорить про те, що відчуття і віра дуже пов'язані. Пригадаймо собі такий момент, коли ми говоримо «А, як я це люблю!» Тут ця любов. Боже, як мені подобається ця сукня! Тут. І взагалі, працюючи з відчуттями, усі відчуття, вони від бороди донизу. Тобто вони знаходяться ось у цьому місці, у тулубі. Всі наші відчуття. Агресія, злість, ненависть, любов. Всі абсолютно, абсолютно всі відчуття, вони основу мають ось тут. Вони зосереджені ось тут. Що в Біблії пишуть ПРО ВІРУ? Віра є здійсненням очікуваної впевненістю у невидимому. Тобто ми без нічого віримо у те, чого не бачимо і чого не існує. Що сказав Ісус, наприклад, ПРО ВІРУ? Якщо скільки-небудь можеш вірити, все можливо віруючому.
Безграничні можливості для віруючої людини. Якщо ви будете далі дивитися мої ролики, я буду дуже широко освічувати, підсвітлювати різні серйозні теми простими речами. Тобто віра – це внутрішнє відчуття високого гатунку, що йде від духа. Коли я вірю у те, що у мене все вдасться, то у мене на це з'являється сила. У перших своїх зверненнях на групі у Фейсбуку я пояснювала, що таке вібрації, як ці вібрації, позитивні і негативні, впливають на людей. І ось про ці вібрації, про ситуацію духа, душі, все взаємозв'язано. Коли ми на що звертаємо нашу увагу, то де наша увага, там наша енергія. Тобто, при молитві, коли я молюся і звертаюся до Бога, і мої думки є зосереджені на моїх відчуттях, то де моя увага, там моя енергія. І коли, молячись, я поєднуюся з Богом, то у мене між Богом, хоча він скрізь, є пуповина. І що тоді дає мені моя віра? Вона мені дає силу. Тому що коли ми поєднані, ну це з фізики, з більшого перетікає у менше. Ось тепер собі подумайте, яку серйозну має силу віра. Далі буде.